Доброго дня! Вітаю! Сьогодні е, будемо на об'єкті наносити декоративну фарбу «Magie» виробництва компанії «Feidal». Стіни будемо ґрунтувати ґрунтом глибокого проникнення «Feidal Тівґрунт». На підложку використовувати Інелатекс Мат. Е, ну і сама фарба «Magie», колір Д одинадцять С. Хочу зауважити, що будемо наносити техніку восьмерками, поетапно зараз все покажу. Нанесення ґрунта, самої фарби і що вийде в результаті. Зараз будемо ґрунтувати стіни акрил Тівґрунт виробництва компанії «Feidal». Ґрунтовка глибокого проникнення. Працюємо валіком. Так, щоб було видно, акуратно, без потьоків. Перші рухи робимо зверху вниз. І розкатуємо. Валік добре вижимаємо. І йдемо один по кругу. Спочатку сильно не нажимаємо, легкими рухами. І зразу вбираємо потьок. І так, стіни у нас вже прогрунтовані. Пройшло чотири години, висохли. Ну і зараз приступаємо до нанесення фарби Інелатекс Мат. Працюємо п'ятнадцятим валіком. десять відсотків води в фарбі. Ну, що можу сказати про фарбу? Фарба вже давно відома. Криє, як бачите, практично з першого шару. Зараз продемонструю. В'язка, тіксотропна, гарно розкатується. От одна з переваг Інелатекс Мата те, що він криє практично з першого разу. Скажу відверто, деколи вже, ну як на підложку під декор, можна прокатувати, ну, фактично і один раз. Якщо там починається економія, або якщо в клієнта є вибір між дешевою фарбою або більш дорогою, то краще взяти Інелатекс Мат і прокатати один раз, чим взяти більш дешеву і прокатати двічі. Це однозначно. Фарба скриває всі недоліки.
Ну як всі. Наскільки може скрити фарба, якщо так відверто. Мусор. І так, наші стіни е, прогрунтовані ґрунтом, акрил feidal ґрунт, профарбовані і на латекс мат, колір D одинадцять C. Ну от зараз покажемо, як ми наносили магію. Як на, вірніше, зараз продовжуємо наносити. Працюю пластиковою кельмою і п'ятнадцятим валіком. Темпом. Накатую. Коли працюємо біля підлоги, бажано не підходити, буде плінтус, але щоб не хапанути мусор, бо тоді будуть мусоринки, піщинки, ну, що завгодно, і це прийдеться витягувати зі стінки, бо воно буде царапати. Шар от рівномірний, намагаємося витримати. Валіком можна робити хаотичні рухи, тут воно краще тоді розкатується. Ну, взяли там квадрат, наприклад, пройшлись там метр квадратний, кому як удобно під руку. Ну ось, нанесли. Витерли шпакельочок і починаємо. І робимо, ну, рух вісімкою. Кого який там вийде. Повірте, тут все буде красиво. А тут вертаємося і підрозбиваємо. Приглажуємо. От піщинка. Зразу оп, забрали. Десь землі потягнули. І вертаємося в верхах. Сюди і підглажуємо, розбиваємо. Тут ще мокро. В даному випадку з цим матеріалом важливі дві речі. Ловити моменти на підсихання. Запізно лишити шигрень, зарано розведете кашу.
Конкретних порад дати, в який період часу, ну, неможливо, тому що кожна стінка і погода будуть впливати на ці речі. До речі, по магії є різні техніки, можна і металом накидувати, і, ну, розганяти, можна теж накидним шпакелем. Чому дана техніка? Ну, якщо площі трошки великі, там, скажімо, за шістдесят за сто квадратів, дана техніка дозволяє швидше працювати і дає можливість якби стики не показувати. Скажу так, якщо рука не набита, просто малюнок буде гірший, там трохи все. Ну, можете не боятись і робити самі. Ось так приблизно. Ну, а тут же вертаємося наверху і підрозбиваємо. І що вийде в кінці, ми вам покажемо. Ми закінчили вже нанесення нашої декоративної фарби Magie. Колір D одинадцять C. Ну, скажу одне, тут були проблеми, не ідеально виготовлені стіни. Малюнок ми наносили восьмерочка. Ну, от зараз самі все оціните, як вийшло. Трошки підшліфовували стіни, але... Ну, з особливості цього об'єкта можу сказати тільки одне. Були проблеми з стеклохолстом, він почав відставати, прийшлось підклеювати. Не ідеальна виготовка стін під потолком була. Кути, ну, пішли по процедурі шліфовки, ну і в кінці стали наносити декор. На все про все у нас пішло, ну, два дня по півдня. Ну, а так, будь ласка.